Засідання у справі екс-начальниці відділу освіти Підгайцівської сільської ради Жанни Скороход відбуваються у Луцькому міськрайонному суді. Зараз триває допит свідків. За версією слідства, обвинувачена торік у березні уклала із приватним підприємством договір на виготовлення проектної документації щодо будівництва укриття. Розповідає речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Буквально через кілька днів, знаючи, що ці роботи ще не виконані, начальник відділу підписала акт виконаних робіт з внесеними у нього недостовірними відомостями. На підставі підроблених документів приватному підприємству були сплачені кошти за ці роботи в сумі понад 270 тисяч гривень. Зауважу, що у ході досудового розслідування підприємство повернуло ці кошти на рахунки громади.
Суд заборонив показувати обвинувачену під час засідання. Жанна Скороход та її захисник відмовилися коментувати справу. Їй інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення. Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк у справі виступає потерпілою стороною. Розповів Суспільному, що громада сподівалася залучити на будівництво укриття для Піддубцівського ліцею гроші із державного бюджету. Розповідає про порушення.
Процедура була така, що, значить, держава виділяла кошти, тому що воно ж дороговартісне те укриття. Значить, ми мали отримати субвенцію від держави 15 мільйонів, ну і наші кошти. Але для того, щоб ці кошти отримати, треба було зробити всю документацію. А документація робиться, як ви знаєте, дуже довго. От. І наскільки там я знаю, значить, просто щоб спіти зробити це все і отримати ті кошти, які держава нам мала виділити, нам треба було повністю пакет документів. Освіта все зробила для того, щоб в Піддубцях було укриття. Ну, а, на жаль, пропало 15 мільйонів, нема укриття.
Це Піддубцівський ліцей, в якому мали будувати нове укриття. Директорка Лілія Купіч говорить, тут навчається 338 дітей. Приміщення школи побудоване 50 років тому. Через відсутність сховища навчаються змішано. Через тиждень половина учнів на онлайн-уроках.
У нас немає підвалу, немає можливості зробити навіть пристосоване укриття для учнів, і нам потрібно будувати практично з нуля. Ось на оцій території. Це найвища така точка є, де вода низько відносно. От, і тут якраз нам було б непогано, щоб було збудовано.
До укриття школярі бігають до місцевого дитячого садка. Воно розраховане на 150 дітей та дорослих, каже директорка ліцею. Проект укриття громада доробила, розповів Юрій Семенюк. Чи він згодиться, каже, сумнівається, бо будівництво зросло в ціні. Якщо суд встановить винуватість чиновниці в розтраті майже 287 тисяч, згідно з санкціями інкримінованих статей, максимальне покарання – 8 років ув'язнення. Розповідає речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Жанна Скороход уже не керівниця відділу освіти Підгайцівської громади, вона керівниця комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Підгайцівської сільської ради». Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.